Дещо не дещо, а вдалий початок зустрічі дещо розслабив вас, чи суперник е, протистояв хороший?
Ну і так у нас і до гри роздягальні дуже гарна атмосфера, не, не переключилися після роздягальні, після е, квадрату. Тобто, хі-хі, да, десь вийшло дуже здорово і, чесно кажучи, думав, що як легкою буде гра, але пропустили дуже <coughs> швидкий гол, і тому пішла нервозність. Ну і якби після цього трошки складнувато нам було. В принципі, команда молодша, ми трошки виклались на вихідних, не на футбольних полях. Тому в нашому віці це вже трошки важкувато. А так, ну, я вважаю, достойний суперник, достойна гра була. Десь нам, <clears throat> можливо, в деяких моментах трішки повезло, де, деяких супернику, що ми розхлябано так моментами користувалися. Тому, ну, я думаю, що, мабуть, ми сьогодні три очки за календарним здобули.
Вітаю.